Я чую, наприклад, що у нас там 5-6 ефективних менеджерів керують процесами в державі, це величезний, величезний ризик. Бо система інституційної спроможності держави, особливо держава, яка претендує на демократичну державу, формується на основі системи противаг і стримувань, взаємодії законодавчої, виконавчої гілок влади, Конституційний суд, Верховний суд, президент. Це все система противаг і стримувань. Кожен повинен діяти в своєму функціоналі. На жаль, ця система у нас достатньо зруйнована, а якщо ще до цього додати проблематику дуже неякісної кадрової політики, і плюс проблематика, будемо відверті, великих масштабів корупції, то це все створює ризик інституційної недієздатності держави. І це для нас, по суті, другий фронт. Бо